Чому у більшості упереджене ставлення до арок в інтер'єрі? Бо перше, що приходить на думку, це ось такі приклади їх використання. У цьому, звичайно, є своя специфічна естетика та поціновувачі, але це далеко від гармонії та краси, і зараз розберемо чому. Арка – це видатний винахід людства, адже на відміну від горизонтального перекриття, арка оптимально витримує тиск, розподіляючи навантаження по дузі, і більше того, чим більше ми навантажуємо арку, тим міцніше вона стає. Не випадково мости через річки зазвичай роблять арочними, бо під дією тяжкості вона ніби пружинить. Арки вперше почали використовувати ще у другому тисячолітті до нашої ери. Використання арки в архітектурі завжди створює відчуття гармонії з природою, адже арка має більш природню форму і створює відчуття спокою та злагодженості у просторі. А ось приклади використання арки в інтер'єрах. У наших проєктах ми також використовуємо цю гармонійну архітектурну форму, щоб відділити простір, як у цьому випадку. Для того, щоб арка в інтер'єрі виглядала гарно, аналізуйте її доречність, адже арка має створювати відчуття небосводу, а не тунелю. Тож робіть арку по висоті не нижче, ніж 2400 см, по ширині можуть бути ось такі варіації, а у цьому проєкті вона у нас 1250, співвідношення виходить 1 до 2.